От такий красавець.
Єс! Води на мої руки.
Це жесть! Дивіться, як все красиво, блін. Та ти що? Ми вирішили розіграти призи.
Що, вітаємо переможців!
Добрий ранок, я вже прокинувся. Сьома ранку, буквально через декілька хвилин сьома ранку будемо вже починати кормити з помбом, вже можна буде сіми ранком кормити. Вночі спали, лише ловили крупну рибу на великі бойли, тому зараз вже поміняв на попапчики насадку. Вже навіть одна рибка клюнула, тому днівну тактику повністю міняємо. Зараз будемо кормитися і ловити. Вночі клюнуло дві гарних риби трофейних, одна п'ятнадцять, друга сімнадцять вісімсот. Вони нас сразу вивели на перше місце по сектору в таблиці, тому сьогодні треба валити об'єм і ще декілька крупних риб нам все-таки для п'яти крупних риб треба, щоб закріпити результат. Будемо сьогодні викладатися по повній, старатися і ловити. Все, сім ранку, кормова програма готова. Зараз по максимуму десь хвилин тридцять кормимося і чекаємо вже до обіда рибу. Тягнемо хорошого ранкового карпушу чи амурчика, щось непонятне. Вже хвилин п'ять, мабуть, тягнемо.
Да? І що не більше.
На, як не більше.
Та нема що. Тут одинадцяти нема.
Більше десятка.
Дивимося, що тут за амурчик клюнув. У нас уже одинадцять чотириста є. Нам треба, щоб був більше.
Та ні, нема тут десятки.
А, ну я ж кажу, він чуть-чуть менше. Ну, все равно. Це десь дев'ять з хреном.
Девять с хреном.
Ну, нормально. Для общого веса пойдет. Дивіться, яка машина. Отак після зважування чуть не відпустили в воду. Да, самому важить опасно. <laughs> Без судді, да? Що?
Так, любі друзі, у нас почали зранку, зараз десять годин, почали клювати гарні бікфіші. І ось о, іще один клюнув.
семь пятьдесят.
тринадцять кілограм, блін, рибка. Так, як вам показати, він слизький капець. От такий красавець. Такий темний, класний вообще. Так. А ну сфоткайте мене. Все.
Я тебе скажу.
Так, у нас клюнув хороший карпуша. Тянем поки що.
Єс! Води на мої руки. Ох ти, блядь, я його не підніму. О, о, п'ятнашка.
Ага.
Це жесть.
Більший, яка ж підкаже.
Так, за краю що ти взяв? Ти. Отако сюди і сюди.
Свиня, блядь. Твою мать. Все, блядь, можна їхати додому.
Так, а ми працюємо так довго зробимо. Мене вже, блядь, муха тут.
А ну, пацаку забирай.
Я вам счет виставлю, блядь, будете мені тапочки купити.
О, пиздец.
вісімнадцять, мабуть.
Ні, то десь п'ятнадцять. Якби вони не газували, ми б теж хотіли пивко попивати за столом.
Ну, хлопці, я жартую, ну що ви там?
Так, давай, Ігор, бери цей, щоб він, він і водички влий сюди.
Ловіть, ловіть.
Ми починаємо третій листок уже.
Там таблиця вже закончилась, блядь.
Там уже в мене нема граф куди писати, ми вже остальне не вносимо, так що все.
Ловіть, не ловіть, да.
Да, вже все.
Просто менше не...
Це Лаврик на якому етапі? На... Ви стояли в третьому, на другому етапі?
На другому.
Вам казав, блядь, Ромка, вас тільки можна неводом обігнати. Все, можна.
Важкий.
Ну.
Блін, я думав більше. Все.
Все.
чотирнадцять.
Ну, п'ятнадцять.
Застібаємо боковухи.
Ну він такий сильний, це капець.
Ні, ну до сорока грам п'ятнадцять, це нормально, да.
Випускаємо.
Хорошо, хоч і свого біга не перебили, блядь.
Кажу, добре, що не амур, да?
Да.
Хлопці, ловіть! Льоша, ловіть!
Так, ну що, любі друзі, вже підходить до кінця третя доба, точніше вечір третьої доби. Залишилось відловитися ніч, і завтра до дванадцяти ми ловимо і підводимо підсумки. Зараз очікуємо вечірніх протоколів. Ну, в принципі, по днівних протоколах ми були на першому місці по зоні. Зараз чекаємо вже вечірнє зважування. Я думаю, вже десь около п'ятсот п'ятдесят плюс кілограм ми зловили. Тому залишилось вночі підловити ще якихось бонусів, і я думаю, все сложиться. Сьогодні були теж бікфіші днем, п'ятнашка була, дванадцять кілограм, ну і десятки, коротше. Ну, в цілому риби дуже багато. Так, команда Carp Times наливає пивко. Дивіться, як. Все красиво, блін. Та ти що? А там ось установочка, дивіться. Правда, щось вона не наливає сьогодні, наливає чогось банка, блін, сьогодні. <laughs>
Тяну ранкове бревно. Що просто йде, як не знаю, ну, без давки, без нічого. Просто тяжке щось, тяжке. Да, білий амур. Там хороший білий амур, да?
Там вісім.
Да? От такий ранковий монстр. Гарний капець.
Щось тяжеле.
Добрий ранок у нас почався з дуплетів. Вночі не ловили, вночі, точніше ловили, ну не ловилося.
Спала.
Да, спали, закинулися на, на бойли, на крупняк. Ну, на жаль,
Це, мабуть, ясець.
на жаль, ніяка крупна риба до нас не прийшла. Тому ми до шести, десь до пів шостого спали. З утра встали, поміняли насадки на попапчики і пішло тирло. Наловили коропів, навіть одного дванашку і ну, там, по тринадцять зловили, там без пару грам. І ось тільки що тут десь на одинадцять також підняли. В принципі, вчора було у нас по протоколам п'ятсот вісімдесят кілограм. З утра здали десь дев'ять риб. Десь дев'ять риб, це вже десь у нас під, під шістсот сорок, ой, під шістсот двадцять.
шістдесят.
Ну, до дванадцяти зараз максимально ловимо, щоб вийти на сімсот. Тому поки тягаємо. Ох, і тузі.
Блять, тузика, який дурний.
Єсть.
Диви, пішло. Давай. Бери.
І відразу паровоз. Так, і ще один ранковий карасик клюнув. А ну покажіть його. Опа, ви подивіться. А який гарний. Надо з ним сфоткатися. Хоч з цими коропами нафоткаюсь. Так, ця штука грам вісімсот важить.
сімсот двадцять.
Ми вже її не таруємо. Нормально. І ще один двінаш. Ну, почти. Хорош. <laughs> Ну що, пролунав фініш, дванадцять годин. Змагання закінчені, сил вже немає. Лишилося саме складне – це зібрати речі. І будемо вже чекати нагородження. Ми свій рекорд побили, зловили сімсот кілограм. Вітаю нашу команду і ждемо нагородження.
двадцять двадцять три в підтримку З С У. Слава Україні! Героям! Всі втомилися, трошки такий тяжкий був напружений турнір. Всім дякую за те, що боролись до останнього. Дякую всім нашим спонсорам, дякую організаторам, дякую всім командам, всім спортсменам за те, що підтримали. Дякую ще раз вам. Ну що, поїдемо до <clears throat> номінацій. Big Fish третіх суток. Команда Serhiienko Fishing чотирнадцять дев'ятсот шістдесят. Виходимо, виходимо. Так же само Big Fish других суток забирає Сергієнко. сімнадцять вісімсот двадцять. Красавчики! У! Вітаю!
Ну, дякую.
Все, там є і там бонуси ще ж, ви зрозуміли. Big Fish перших суток. Команда Carp Timers шістнадцять триста двадцять. Вітаю! І, а, е, Ніксел Big два забирає команда Carp Timers. Е, загалом тридцять триста шістдесят. Це вага найбільшого карпа і найбільшого амура. Молодці, дякуємо. У! Це вам. Будь ласка, можна фоточку зробити? Станьте так красивенько. Ні, возьми, возьми щось іще. Возьми, возьми, возьми. А він проплатив.
Так давай з нами, хай так фоткають.
Номінація Big Fish етапу. Serhiienko Fishing!
Візьміть, будь ласка, табличку, да, зробите там фото.
Є бікси?
Да.
Дякую. Дякую.
Так, поїхали. Третє місце фіналу. Команда Кривбас Карп Клуб! Красавчики! У! Красавчики.
Дякую.
Ста- ста- Вставайте на п'єдестал. Вітаємо! Друге місце фіналу. Команда Карп Хантерс Київ! У! Красавчики! Перше місце фіналу. Команда Serhiienko Fishing! У! Молодці, достойно!
Ігор, в следующий раз тона.
Ну що, вітаємо переможців! У! Красавчики! Ще раз всім дякую за фінал. Кожна команда, будь ласка, підійдіть, отримайте такі таблички на пам'ять. Всі команди, отримайте, не спішіть уходить. Добре? І давайте разом зробимо обще фото.
Все, фінал закінчився. Ми стомлені, але дуже раді, що нам вдалося вибороти перше місце на фіналі Кубка Карпича. Ми побили наш минулий рекорд. Минулий раз у нас було шістсот двадцять дев'ять кілограм за три доби. Цього разу ми зловили сімсот тридцять сім кілограм. Це було просто нереально, спина болить, все болить, зібрались. Але на таких класних позитивних емоціях вся втома зняло просто рукою. Хто подивився це відео, ми вирішили розіграти призи, ну, частину призів, що, що ми виграли серед своїх підписників, тому умови конкурсу дуже прості. Хто підпишеться на канал і напише будь-який коментар під цим відео, той отримає можливість виграти от такий набор призів. Тут у нас три кілограма Пеліца, п'ять кілограм бойлів, два метод мікса і пару попапчиків. В принципі, цього набора достатньо на двохдобову таку звичайну рибалку, щоб приїхати на Карпич, кайфануть, половить. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, любий коментар, і серед коментарів ми розіграємо переможця.